Всім привіт! У цьому відео ми розповімо, чому бізнесу вигідно встановлювати сонячні електростанції і наведемо п'ять переконливих причин, які це доводять. Перша причина – економія та зростання прибутку. Для бізнесу сонячна електростанція – це передусім можливість зменшити витрати на електроенергію та збільшити маржинальність. Вже з перших днів після запуску зменшується собівартість продукції або послуги, що дає бізнесу змогу бути більш гнучким у ціноутворенні. Зекономлені кошти можна спрямувати на розвиток, модернізацію або маркетинг. Через високі тарифи термін окупності сонячної станції для підприємств складає приблизно два-три роки, а в деяких випадках навіть менше. При цьому сес стабільно працюватиме щонайменше двадцять п'ять років. Отже, сонячна електростанція – це прямий шлях до збільшення прибутковості для бізнесу. Друга причина – енергетична незалежність. Наявність власної станції дозволяє компаніям контролювати своє енергопостачання. Ви більше не залежите від зростання тарифів або нестабільної роботи енергосистеми. У випадку аварій або повних відключень підприємство не зупиняє роботу, а продовжує працювати у звичному режимі. Особливо ефективною є система у поєднанні з акумуляторами. Накопичення енергії дає змогу працювати навіть уночі або під час пікових навантажень. Тож енергетична незалежність – це стратегічна перевага у сучасних умовах. Наступна причина – зелений імідж. Сьогодні все більше клієнтів та партнерів звертають увагу на відповідальність компанії перед суспільством. Компанія, яка використовує сонячну енергію, демонструє екологічну свідомість та сучасний підхід до ведення справ. Зелений імідж – це не лише модний тренд, це фактор, який впливає на вибір клієнтів, а також відкриває нові можливості на міжнародних ринках. Крім того, сьогодні відповідність принципам E S G – екологія, соціальна відповідальність управління – стає обов'язковою умовою для участі у грантах, тендерах та великих контрактах. Тож сонячна станція – це інструмент не лише енергетичної, а й репутаційної стійкості. Наступна причина – збільшення вартості нерухомості. Об'єкти з власною сонячною станцією оцінюються дорожче на ринку. Для покупців та інвесторів така нерухомість є більш привабливою, адже вона дозволяє вже з першого дня економити. А в довгостроковій перспективі ті об'єкти можна продати або здати значно дорожче. Отже, встановлення сонячної станції – це спосіб збільшення капіталізації активів без масштабних реконструкцій.
І остання причина – можливість заробляти на енергії. Сонячна станція може не тільки перекривати потреби вашого бізнесу, а ще й дозволяє отримувати додатковий дохід. У дні, коли генерація перевищує споживання, надлишкову енергію можна продавати в мережу. Це дозволяє монетизувати невикористані ресурси. Фактично, ваше підприємство починає заробляти на сонці. В Україні на сьогодні діє система зеленого тарифу, яка буде залишатися актуальною до дві тисячі тридцятого року. Вона передбачає оплату за кожен кіловат виробленої енергії, що збільшує рентабельність інвестицій для бізнесу у сонячну електростанцію. Також ви можете підключити систему нетбілінгу. Це коли надлишкову енергію ви продаєте в мережу за ринковою ціною. Отримані кошти нараховуються на спеціальний рахунок і використовуються лише для компенсації власного споживання в інші періоди. Такий підхід дає можливість керувати енергоспоживанням та зменшити витрати, не втрачаючи прибутковості. Отже, з сонячною станцією можна не лише економити, а й заробляти. Якщо ви давно замислюєтесь над встановленням сонячної електростанції, звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми продаємо якісне обладнання та будуємо сонячні електростанції під ключ. Ми надаємо п'ятнадцять років повної гарантії на наші панелі та тридцять років гарантії на деградацію їх потужностей. Для монтажних організацій та дилерів ми надаємо спеціальні умови. І не забувайте ставити лайки та підписуватись, щоб не пропустити наступні випуски. Залишились питання? Пишіть у коментарях. До зустрічі!